А продати свій голос – це гріх?
Ну, продавати голос не можна. Це ж, ну, зрозуміло. Ми знаємо, це можна і по людських законах. І що значить продати свій голос? Тобто людина що отримує взамін, що вона купує? Чи вона справді продає той голос? Знаєте, іноді я дивлюсь на наш політичний процес, це певне ток-шоу.
Це суцільне ток-шоу.
Чомусь обіцяють людям те, що не відноситься до компетенції депутатів, наприклад, чи інше.
Обіцяють всім усе. Знаєте, мені сподобалась одна фраза.
Да, а треба, треба і виборцям, знаєте, у нас, от, до речі, блаженніший своє е, останнє розпорядження, да, було, яке стосувалося виборів, там був заклик не тільки до священників, там був заклик до віруючих і до кандидатів, щоб вони також не, не йшли шляхом агітації всередині храма чи монастиря.
Ви хотіли щось доповнити, так?
Да, я е, щодо е, оцього всім усе, мені сподобалась одна фраза, яку я прочитав в інтернеті, що е, обіцяти всім усе легко, але всіх багато, а всього мало. І тому на всіх все одно не вистачить. І е, людям е, потрібно пам'ятати, от я згадав біблійний приклад, дуже вдалий до, для е, питання про продаж голосу.
Пане Євстратію.
Це коли е, Ісав продав, продав Якову своє первородство, бо він вважався старшим братом і прибіг голодний е, з полювання, а той варив чечевичну е, юшку. І е, каже, дай мені тої юшки. Він каже, продай мені своє первородство, щоб я вважався старшим братом. І він сказав, а що мені з того первородства? От я з голоду помираю. І сказав, добре, забирай первородство, тільки дай мені. І Бог його за це засудив, бо це є зневаження, продажа голосу, будь-за що, починаючи від вже, скажімо так, синонімічної гречки, чи такої, це вже це став продукт таким синонімом політичної корупції, і закінчуючи просто солодкими обіцянками, які, очевидно, є нездійсненними. Продаючи свій голос, людина ганьбить себе як особистість, як громадянина, і тому нехай не скаржиться, що ми так погано живемо, чому не приймаються правильні закони, чому крадуть гроші і так далі.
Очевидно.